Яке ключове рішення дуже сильно змінило моє життя? Більше того, я приймала його 4 рази в моєму житті, і кожен раз це рішення давало мені кратний ріст. Сьогодні я поділюсь ним з вами. Усім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Ольга Ель Рай, я професійна продюсерка та власниця Videomatica Production і Videomatica Academy. Раніше я працювала на телебаченні та в кіно і вже 10 років займаюся власним бізнесом. Можливо, якщо ви зі мною не знайомі, то ми робимо рекламні ролики, анімацію для багатьох компаній. Але знаєте, я ніколи не була з тих людей, яким достатньо просто заробляти гроші на якомусь бізнесі, щоб математика сходилась і добре. Мені цього ніколи не було достатньо, і з самого дитинства я копала в такі питання, а хто я взагалі? А навіщо я в цьому світі? Що я мушу здійснити? Яка моя місія? І я шукала відповіді на ці питання спочатку в книжках, потім я питала моїх вчителів. Потім, коли я вже почала займатися бізнесом, я почала купувати всі можливі курси про це, книжки про це. Я витратила більше 35 тисяч доларів на своє навчання. І в результаті я в процесі відкривала ті речі, якими я ділюся з вами на цьому марафоні. Про маркетинг, про фінанси, про продукт, про особистий бренд. І сьогодні ми якраз будемо з вами говорити про ті ключові рішення, які дуже сильно вплинули на моє життя і які змінили моє життя на краще. Причому кілька разів ці рішення повторювались, і кожен раз був success саме після них. Тому про них я розкажу вам сьогодні, а вже після цього ми будемо займатися вашими продуктами, особистими брендами, маркетингом, і в нас будуть практичні завдання. Ось, але нам потрібно з вами цього тижня, на першому тижні марафону, закласти фундамент, на якому далі це все буде будуватися. Тому, якщо ви готові, то ставте, будь ласка, вогники і погнали! Суперголовна і ключова ідея, яка сильно-сильно змінила моє життя на краще, це ідея про те, що я можу зробити своєю роботою те, що я люблю робити в своєму житті і так. Те, що є зоною моїх природних інтересів і зацікавлень. Ви знаєте, дуже часто буває так, що людина працює на роботі, і вона ніби відпрацьовує там, знаєте, вона там страждає, а потім десь колись, коли може бути, в неї буде час, от тоді вона буде займатися тим, що вона насправді любить. Але я працюю з дуже багатьма людьми вже багато років, 10 років я працюю з творчими людьми, до мене приходять на консультації креативні бізнеси і так далі.
І я бачу просто це неозброєним оком видно, як люди дуже сильно розквітають, вони прямо піднімаються, можна сказати, вони дуже швидко досягають успіху, ті, які ставлять на свій талант і які говорять: стоп, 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 я буду займатися в своєму професійному житті тим, що я люблю робити найбільше. І суть в тому, що на цьому і заробляються найбільші гроші. Якщо ти від природи художник і ти любиш малювати, ти малюєш, в тебе всі зошити ще зі школи розмальовані, ти любиш малювати, ти кайфуєш від цього, але в житті ти працюєш ріелтором, то ти будеш відомим крутим ріелтором? Ні, ти будеш якимсь посереднім ріелтором, який страждає за своєю художньою кар'єрою. Ну, правда? Але якщо ти підеш в сферу, яка максимально ідентична тобі, яка тобі близька, в якій ти відчуваєш свою реалізацію, то там ти будеш і кайфувати, і зростати, і ти трошки більше часу проведеш на цій роботі, ти трошки краще зробиш, ти більше будеш посміхатися своїм клієнтам і так далі. І, очевидно, ти на цьому будеш зростати. Окрім того, для мене от з самого дитинства мене турбувало, можна сказати, екзистенційне питання часу. І якщо ти весь свій ресурс віддаєш на роботі, яку ти не любиш, то потім в тебе немає просто сил, часу і ресурсу займатися тим, що є твоє і з чим ти прийшов в цей світ. І от мені ніколи не подобалася оця штука, я просто піду працювати менеджером за якісь там гроші, а потім коли-небудь, коли там я на пенсію вийду, я буду займатися тим, що я люблю. Мені завжди це не подобалося, тому в своїх 17 років я пішла з посади менеджера, там, де я почувалася погано. <laughs> Ось. А погано не тому, що мені там робота не подобалась. Ні, вона була чудова, мені там прекрасно платили, хороший колектив, все чудово. Але питання в тому, що це було кардинально не моє, і я прямо відчувала себе там фізично, морально і всіляко погано. Тобто я відчувала, що я втрачаю час свого життя. І я пішла з цієї роботи для того, щоб піти туди, де завжди було моє серце. А це було там, де я можу бути автором. Тобто я пішла на телебачення працювати редактором, журналістом, режисером монтажу. Я знімала як оператор. Ну, тобто я робила все, що я могла робити на телебаченні, і опанувала там всі можливі професії, які тільки можна було. І я була там супер щаслива. І от то був момент, коли я вперше почула себе супер, я на своєму місці, неважливо, скільки мені тут платять. Я пішла з зарплати $1000 на зарплату в $200, бо я вчилася, потім мене взяли на роботу і так далі. І я спочатку заробляла $200 в місяць. Але мене це абсолютно не хвилювало.
І я просто працювала, не думала про це. Ну так, я там не могла собі багато чого дозволити, але мене це взагалі ніяк не турбувало. Я просто йшла і робила те, що я любила. І як ви думаєте, наскільки швидко я вийшла на свою $1000? Достатньо швидко. Десь за рік я повністю повернула собі свою зарплату комфортно, так, і далі вже почала зростати в цій професії. І це було перше ключове рішення, яке сильно змінило моє життя. Піти за тим, чого ти насправді хочеш, куди насправді лежить твоє серце. І тоді тобі підвертаються по-любому можливості, якась реклама. Ти десь бачиш в метро, десь бачиш на бордах, в інстаграмі, десь ти в любому разі ти відчуєш це, ти відчуєш оцей відгук. Просто абсолютно більшість людей, яку я зустрічаю, це люди, які системно себе ламають. Вони системно себе ламають. Вони от відчувають відгук, вони через нього переступають, переламують його і йдуть далі. Вони відчувають поклик, прямо от такий резонанс, що їм треба йти сюди. Але вони це ігнорують і йдуть туди, куди правильно йти. Ну і от такі речі, часто нам треба робити те, що правильно, але якщо ти відчуваєш відгук в своєму серці і ти відчуваєш, що це моє, мені зараз сюди, ну то не ламай цей відгук, просто попробуй хоча б крочок зробити в його сторону. І оця ідея, те, що я можу працювати в тій сфері, яка є абсолютно моєю, яка є відображенням моїх талантів, і це те, що я люблю робити, і це може стати моєю роботою, ця ідея дуже сильно одразу поміняла моє життя. А що було далі і які такі рішення я приймала, які давали мені кратне зростання? Я вчора писала про це, до речі, в Інстаграмі. Це рішення відкрити свій проект. Ви знаєте, якось так склалось в моєму житті, що мені завжди давали свої проекти. Навіть не обов'язково було йти з роботи, мені в рамках роботи на телебаченні давали свої проекти. І я була редактором вже 18 років. Розумієте, це дуже рано насправді. Потім я працювала вже на іншому каналі, мені теж давали мою зону відповідальності, і от взятися за свій проект – це було прямо ключове рішення, яке все змінювало довкола. Чому? Тому що ти перестаєш бути просто виконавцем, ти перестаєш бути чиїмись руками, і ти перестаєш бути безенергійною, безініціативною людиною, яку просто тягнуть за собою. А ти стаєш людиною, можна сказати, продакт-оунером. Ти стаєш людиною, яка створює свій проект, вона ним живе, вона його любить і так далі. Потім я почала це аналізувати, і я дивлюся по наших студентах, наприклад, по випускниках, які показують ріст за рік, наприклад, в 10 разів в грошах. Тобто він заробляв $800, потім він заробляє 8 тисяч доларів. І це ж не одна людина така. Я почала аналізувати, а що ж приводить їх до цього успіху, тому що це кратний ріст. Ну, вирости в 10 разів – це не є просто. І тими самими діями, які ти робив на $800, не вийдеш на 8 тисяч доларів, так? І я почала аналізувати, дивитися, а що вони такого робили. Причому є такі люди, які виростають в рамках компанії.
Розумієте, в рамках компанії, тобто їм навіть не треба йти. Як вони це роблять? Вони просто починають бути product owner ами. Вони створюють якийсь проект, який генерує додаткову цінність в компанії, і вони на цьому додатково заробляють. Розумієте, це просто вау-ефект. І це дуже круто робити, в тому числі в компанії, тому що в компаніях часто є вже готовий ресурс, на якому ти можеш швидко вистрілити. Розумієте, поки ти будеш набирати свій ресурс, це може займати в тебе якийсь час. В компаніях частіше за все ці ресурси є. І якщо ти стаєш проактивним, тобто ти не просто відпрацьовуєш свою зарплату, а ти приходиш і пропонуєш якийсь крутий проект, який ви можете реалізувати, це принесе додаткову цінність компанії і зробить тебе product owner ом, так, не знаю, під відсоток, або якимсь чином ти збільшиш цінність своєї праці, і таким чином ти сильно виростеш в грошах. Якщо вам відгукнулася ця ідея, якщо ви її зрозуміли, почули, відчули, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Я читаю кожен коментар і буду рада, якщо ви це також спіймали. Тобто, виходить, що якщо ви створюєте якийсь продукт, це може бути як продукт в рамках компанії, так продукт в партнерстві, точно так само це може бути якийсь ваш продукт, який ви самостійно реалізовуєте, то це є та історія, яка принесе вам серйозний ріст, і вона принесе вам збільшення і ріст в грошах. Але є одна умова, і ця умова полягає в тому, що це мусить бути щось суперідентичне вам. Те, що ви любили робити з самого дитинства, те, що є настільки, от ви просто відчуваєте цей проект як щось максимально ідентичне вам. В такому випадку він буде реально мати успіх, тому що ми всі дуже різні, і хтось більш системний, хтось більш творчий і так далі. І дуже важливо, щоб цей проект був відображенням вас, ніби продовженням ваших рук, те, що є прямо відображенням ваших талантів. Тоді це буде мати насправді успіх. Але якщо ви підете просто за своїм розумом і будете щось робити, бо це правильно, то це не принесе того результату, про який ми говоримо. Круті продукти, круті проекти робляться від відкритого серця. Я не знаю, як вам це правильно пояснити, те, що я відчуваю, але якщо ви розумієте і вхоплюєте, то напишіть, будь ласка, про це. Найкрутіші речі, які я робила в своєму житті, це були саме ті речі, які, по-перше, суперсильно відгукувались мені, по-друге, вони були потрібні людям і вони були вчасні. І коли оця формула спрацьовує, це ідентично тобі, це потрібно людям і це прямо зараз є на часі, то, звичайно, виходить просто неймовірно крутий результат. І я часто прямо бачу, як людині поєднати її таланти в одному продукті, який буде приносити їй і реалізацію, і користь людям, і їй буде приносити дуже крутий результат, в тому числі в фінансах, тому що це є один з ключових ресурсів, які у нас також в цьому світі є.
Ось, тому в мене є ідея зробити розбори продуктів, прям такі, як раніше ми робили гарячі розбори. Якщо це вам потрібно, то напишіть, будь ласка, про це, тому що наша команда тоді це побачить, і ми зможемо таке організувати. Ось, а ми з вами йдемо далі про те, що треба робити прямо зараз. Окей, ви зараз зловили ідею про те, що продукт – це є та штука, на якій ви будете заробляти найбільші гроші. Увага, це може бути проект в рамках компанії, абсолютно спокійно. Просто це так працює, тому що коли ти береш відповідальність за цей проект, ти там автор, ти його створюєш, і ти маєш за це, я не знаю, от ти дбаєш про нього, то тоді він дуже сильно зростає. І це набагато ефективніше, ніж коли вас використовують просто як руки для якихось функцій. Розумієте? Тобто це вже новий рівень відповідальності, новий рівень вашої творчості і вашої реалізації, і, відповідно, новий рівень грошей. Тепер ми будемо з вами робити деякі вправи, для яких вам потрібен буде блокнотик, тому візьміть його, будь ласка, дуже прошу вас, не пропускайте, тому що вам дасть практика найбільший результат з цього марафону. Тому ви можете не тільки слухати, але й робити разом зі мною одразу. Дивіться, перше, що нам треба з вами зробити, це почути себе, почути вас. Я пропоную вам взяти блокнотик і просто написати собі таке питання. Чого я потребую просто зараз? Що мені необхідно просто зараз? Що для мене важливо просто зараз? Я 100% переконана, що ви знаєте, ви чуєте. Просто ніхто вас про це не питав. А я хочу спитати, а що для вас важливо прямо зараз? Що вам прямо зараз є необхідне? Просто поставте на паузу це відео, сядьте і напишіть все, що вам зараз бракує, і все, що ви хочете здійснити і зробити просто зараз. Коли ви це зробили, то переходьте до другої частини, яка звучить так. А які ресурси мені потрібні для того, щоб зробити це просто зараз? Теж сядьте і пропишіть. Можливо, це люди, можливо, це робота, можливо, це гроші, можливо, це час. Тобто випишіть ті ключові ресурси, які вам необхідні для того, щоб здійснити те, що вам потрібно. Далі ми переходимо до третьої частини нашого з вами завдання, яка називається Helicopter View або погляд згори. І от я пропоную вам на цьому етапі просто знайти людину, яка вже є для вас такою рольовою моделлю, подивитися, а чи хтось вже досягав того, що ви хочете досягти. Чи є, наприклад, в світі відомі художники, які в тому стилі працюють, в якому ви, або схожому? Чи є в світі відомі політики, відомі підприємці, відомі продакт-оунери в схожому продукті, який ви хочете створити? Коли ви знайдете таких людей, то ви зрозумієте, що ваш продукт – це не просто якась вигадка, це живе не тільки в вашій голові, це те, що прямо зараз потрібно людям.
І навіщо нам з вами ця практика? Ви можете просто уявити себе на місці тої людини, яка вже це робить, і вона є супер успішною в цьому. Ви уявляєте себе на її місці і просто даєте собі зараз пораду, як вам розвивати ваш продукт. Якісь ідеї, ви можете почитати з ними інтерв'ю, ви можете подивитися більш детально. І це дасть вам можливість піднятися над тим рівнем, який у вас є зараз, і подивитися з висоти польоту гелікоптера на вашу ситуацію. І ви зрозумієте, що насправді ці люди, вони були в такій самій ситуації, як ви, дуже схожі, так? Вони теж піднімалися з нуля, вони не народилися власниками великих бізнесів, і ми всі піднімалися з нуля. І якщо ви подивитесь на мій шлях також, він теж не був ідеальним, але в них вийшло. І це означає, що у вас це вийде по-вашому, бо це ваш шлях. Але ви побачите, коли подивитесь з вигляду гелікоптера на інших людей, що їм це вдалося, нехай це буде для вас підтвердженням, що це можливо. І що ви також можете реалізуватися не так, як вони, бо вони – це не ви. А ви можете піти вашим шляхом, діяти від вашої інтуїції, від вашого серця, створювати ваш продукт і на цьому заробляти найбільші гроші. Тому що так насправді, от я консультую дуже багато людей, і питання в тому, що як тільки людина стає прямо на своє місце, вона починає використовувати і діяти своїм талантом від свого серця, від своєї інтуїції. Вона почувається дуже щасливою, бо вона робить те, що вона хоче робити, те, в що вона вірить і те, що вона любить. І останнє наше з вами завдання – це прописати вже якусь конкретику. Можливо, вона буде не ідеальною, але нам треба вже це зафіксувати. Тобто ви спочатку зрозуміли, що мені необхідно просто зараз. Далі ви прописали, якими інструментами я можу це досягти, тобто вашу гіпотезу. Далі ви подивилися з точки зору гелікоптера, а що робили інші успішні люди для того, щоб реалізувати таку схожу ідею, як хочу реалізувати я. Що є ключовими факторами їх успіху. І останній, четвертий пункт – це прописати вашу гіпотезу, яку ви бачите прямо зараз, що, коли і як ви будете робити. Тобто такий собі план. Звичайно, він буде переписуватися, як і всі стратегії, вони спочатку створюються, потім вони коригуються, переписуються, але нам з вами дуже важливо це побачити. Спробуйте цю вправу робити не від розуму, знаєте, я раціонально щось придумала, не від розуму, а спробуйте робити це від вашого відчуття, від того, як ви відчуваєте. Тому що ваша інтуїція набагато сильніша і така розумніша, ніж розум. Тому що в розум щось загрузилося, і воно там собі є. Але ваша інтуїція, вона з'єднана з цілим, і вона знає все те, що потрібно вам. Тому спробуйте просто максимально розслабитись і от просто писати те, що ви відчуваєте прямо зараз. Це практика, яка допоможе вам максимально сильно почути себе, почути, що вам потрібно прямо зараз, і ви вже далі зможете підтягувати ключові ресурси, які вам необхідні для реалізації вашого проекту. Якщо вам потрібна в цьому допомога і ви хочете, щоб ми зробили розбори, то напишіть про це, будь ласка. Я буду обговорювати з командою, чи ми можемо це зробити, але нам спершу потрібен ваш фідбек. Ну, а на сьогодні все. Дякую, що послухали цей подкаст. Сподіваюся, що він був для вас корисним. Продовжуємо працювати. Нас чекає ще цілий марафон попереду. Розганяємось, робіть, будь ласка, вправи. Я чекаю вас в коментарях під цим відео. Якщо вам було корисно, напишіть, будь ласка, про це. Поділіться з вашими друзями і разом ми будемо будувати сильне, класне ком'юніті творчих людей, які хочуть розвиватися і які роблять дуже-дуже круті речі у нас в Україні. Ну а ми зустрінемося з вами завтра у наступному випуску подкасту «Марафону відкриття». Слава Україні! Разом до перемоги!